Жив, здоров, глаза по-прежнему так же, как и 20 лет тому назад.
На цих кадрах патріарх РПЦ Кирил зустрічає митрополита УПЦ МП Іонафана, якого в Україні засудили на 5 років тюрми за виправдання агресії РФ. Він приїхав до Росії в межах обміну полоненими, коли до України повернулися 90 військовополонених. Про це поінформував представник Генштабу ЗСУ Андрій Ковальов. За його словами, митрополит погодився на свій обмін 10 квітня цьогоріч. А напередодні РПЦ повідомила, що 75-річного Іонафана звільнили 22 червня за клопотанням святішого патріарха Московського і всієї Русі Кирила.
Сразу видно, что пребывание, как говорится, в плену, не только духовном, но и физическом, конечно, свой отпечаток накладывает на человека.
Кирил похвалив Іонафана за вірність патріархові Російської православної церкви і сказав, що за неготовність іти на компроміси, які межують зі зрадою, владика зазнав скорботи. А на радощах навіть нагородив Іонафана церковним орденом Сергія Радонезького першого ступеня. Хоча про сам орден в РПЦ повідомили ще у січні 2024 року. Це був подарунок на день народження. Справжнє ім'я Іонафана – Анатолій Єлецьких. Він народився і виріс у Росії, але в Україні жив і служив ще з кінця 1980-х. Зокрема, у 2014-му став митрополитом Тульчинським і Брацлавським Української православної церкви Московського патріархату у Вінницькій області. Після повномасштабного вторгнення РФ президент Володимир Зеленський у січні торік призупинив громадянство 13 ієрархів та священників УПЦ МП. Серед них був також Іонафан. Через декілька днів після цього СБУ під час обшуків знайшла у нього листівки і тексти із проросійською пропагандою та закликами до насильницької зміни конституційного ладу в Україні. А у серпні суд визнав його винним у посяганні на територіальну цілісність України та виправдання російської агресії. Нагадаємо, ще у жовтні 2023-го Верховна Рада у першому читанні ухвалила законопроєкт про заборону в Україні діяльності УПЦ МП та інших релігійних організацій, пов'язаних з Росією. Однак до ухвалення в другому читанні документ поки не дійшов. Марта Занюк, телеканал НТА.
Працевлаштуванням ветеранів після.